А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Що ж ти таке, друже? Автор історії MystychnaHromada. Вітаю, шановні слухачі та глядачі. Сьогодні я розповім вам одну повчальну та цікаву історію, що сталася зовсім нещодавно, три місяці тому. Її розповів мій хороший знайомий, можна навіть сказати, товариш Артем, а я переповідаю її вам. Бодько, щось ти зовсім не дуже виглядаєш. Може, ти щось підчепив? Все ж таки березень на дворі, холодно. Та все в мене гаразд, відчуваю себе краще, ніж будь-коли. Ти мені не бреши, я тебе знаю ще з дитячого садочка, ми ж в одній групі були. Ти мені заявляєш, що в тебе капець як все зашибісь, коли виглядаєш десь так на рівні покійника, якого щойно закопали, якщо не гірше. Шкіра бліда, ледь не прозора. На руках взагалі лущаться і відшаровуються. Очі такі, наче ти не спав днів п'ять. Білки взагалі тепер не білі, а жовті. А під очима такі темні кола, наче ти їх чимось намалював, якимись жіночими тінями. Губи потріскані, наче ти вже бився з кимось. Та все в мене гаразд, я тобі повторюю. Ну так, трошки перевтома, не більше. Сам розумієш, навчання, все таке. А де ти хоч пропадав останні три тижні? Тебе в коледжі ні видно, ні чутно не було. Та справи були. Коли Артем почув ці слова, то згадав про купу жіночих речей у квартирі Богдана, і він одразу здогадався, що ж то за справи такі. Ну, гаразд, не хочеш розповідати найкращому другові, можу зрозуміти. Ну, от і добре. Я можу йти додому. От чесно, Тьомо, ось це до тебе так рано їхати взагалі бажання не було. Ой, та поїдеш, не хвилюйся. Артем встав за столу і хуком справа вирубив, на його думку, перевдягненого друга. Алло, Андрію Володимировичу, виїжджайте. Пацієнт готовий до процедур. Зрозумів, Артемку, виїжджаю. Артем підійшов до хлопця і перетягнув його до спеціально підготовленої кімнати, де вже чекали свята вода та пастка з рунами, в яку він і поклав друга, що все ще був непритомний. Хто б ти не був, але ти мені розкажеш усе. А особливо мене цікавить, що ж ти зробив з моїм другом.
У голові Артема одразу промайнув недавній спогад. Учора ввечері він прийшов до Богдана і знайшов тіло свого друга у ванній кімнаті. Шкіра його була блідою, наче крейда, і здавалася сухою та ламкою. На деяких ділянках вона потріскалася і відшаровувалася тонкими майже прозорими плівками, ніби стара зміїна шкіра. Риси обличчя Богдана спотворилися. Там, де раніше був ніс, тепер виднівся гострий кістлявий виступ, що нагадував дзьоб якогось хижого птаха. Очниці запалилися, перетворившись на дві глибокі темні порожнини, у яких застиг невимовний жах. Білки мали хворобливий жовтуватий відтінок. Рот широко відкритий у беззвучному крику, а губи потріскалися і зсохлися. На місці зубів виднілися якісь гострі нерівні уламки, що зовсім не нагадували людські зуби. Але найстрашнішою для Артема була не знахідка у ванній. По-справжньому він перелякався, коли на його телефон надійшов дзвінок. На дисплеї висвітилося ім'я його друга Богдана, тіло якого лежало зараз у ванній. Немов уві сні, хлопець відповів на дзвінок і почав розмову з другом, дивлячись на його мертве тіло. Поговоривши про те про се, він завершив виклик, витягнув з кишені другий телефон і написав Андрію Володимировичу коротке повідомлення. Мій друг лежить мертвий у ванній і в той же час розмовляє зі мною по телефону. Допоможіть. Андрій Володимирович вважався відуном. Він відповів, що Артем має негайно залишити квартиру, повернутися додому, зробити там спеціальну пастку і запросити в гості Богдана, або те, що ним прикидається. Після дзвінка минула година. Саморобна пастка, зроблена з підручних матеріалів, ніби надійно отримувала непритомну істоту. Артем нервово ходив по кімнаті, інколи поглядаючи на нерухоме тіло, яке так жахливо нагадувало друга. І ось нарешті пролунав дзвінок у двері квартири. На порозі стояв чоловік середніх років, з твердим поглядом та акуратно укладеною чорною борідкою, в темно-сірому тренчі з міцної водонепроникної тканини, простібнутому на один гудзик, відкриваючи коричневий твідовий піджак. Під піджаком виднілася світла сорочка без краватки. Штани були темно-сині, класичного крою, ідеально випрасувані, що контрастувало з дещо зім'ятим тренчем. На ногах добротні шкіряні черевики темно-коричневого кольору, міцні та зручні для тривалих подорожей. У руках чоловік тримав сумку. А може, спробуємо його в гіпноз ввести? Він нам розповість, що з ним сталося. А якщо це істота, що лише прикидається ним, то ми й дізнаємося, що воно таке, запропонував Артем. Ну, я не знаю, чи це буде ефективно, але спробувати можна. Дістань там у сумці амулет та хрест перевернутий, срібного кольору. Трохи покопирсавшись у бездонній сумці, хлопець все ж дістав амулет і віддав його своєму наставнику та далекому родичу за сумісництвом. Той тим часом приводив до тями Богдана, і не без труднощів у нього це вийшло.
Він приклав перевернутий хрест до лоба Богдана, але той майже на нього не зреагував. Тоді Андрій Володимирович відклав срібний хрест та амулет, залишивши їх поряд, але на видноті. Він опустився на праве коліно, тримаючи руки відкрито, і почав тихо, ледь не пошепки говорити. «Богдане, ти мене чуєш?» Тіло Богдана здригнулося, а очі, що досі були жовтими і порожніми, повільно прослідкували за Андрієм, ніби увімкнувшись. У них досі не було видно ані частини людського. Втім, звіриний вишкіл вже зник, хоча порожнеча все ще залишалася. Отже, почнемо. Твоє тіло втомилося. Голос був монотонним, але теплим, ніби обволікав. Твої очі важкі. Дозволь собі розслабитися. Ти відчуваєш, як напруга залишає твої м'язи, крок за кроком, від кінчиків пальців до голови. Він повільно, майже непомітно почав робити плавні рухи руками перед обличчям Богдана, ніби розгладжуючи повітря. Його погляд був сфокусований на очах істоти. Він намагався встановити зоровий контакт, який є основою гіпнозу. Істота не відводила погляду. Кожна клітинка твого тіла розслабляється. Дихання стає глибоким і рівним. Ти відчуваєш спокій. Ти дозволяєш своєму розуму відпочити, продовжував Андрій Володимирович. Ти відпускаєш всі думки, всі занепокоєння. Твоя свідомість занурюється глибше і глибше. Ти у безпеці. І ось, зрештою, повіки Богдана повністю опустилися, закриваючи жовті очі. «Тепер ми можемо говорити?» – запитав Артем. «Так, став питання». Артем на хвилинку задумався та запитав. «Хто ти такий?» «Мене звуть Богдан Михайлович, я... я людина». Його голос прозвучав тихо, але в ньому чулася якась дивна впевненість. «Хм, цікаво. Значить, він навіть на рівні підсвідомості вважає себе людиною. Давно такого не бачив. Богдане, що ти робив останні два тижні?» «Я... я в основному був з Кариною, так вона сказала, її звуть при нашому знайомстві». «Так, Богдане, з цього місця детальніше. Коли ви познайомилися і за яких обставин?» Познайомився я з нею десь близько місяця тому. Я йшов на репетицію, ми ставили якусь постановку про звичаї українського села. І вона пробувала записатися на роль мами головної героїні чи щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Вона мені відразу видалася мега вродливою дівчиною. Її очі були настільки глибокими, що, здавалося, у них справді можна потонути. Вони мали якийсь яскраво-блакитний відтінок. Щось мені підказувало, що з нею щось не так. Ну, не від людини це, але я не слухав. У щось у ній я відразу закохався.
Після першої репетиції я вирішив підійти познайомитися, якраз коли вибирали, хто ж буде грати матір. Вона відмовилася від ролі, бо їй у сценарії щось не сподобалося. І якраз тоді я підійшов. Вона майже відразу хотіла відмахнутися, сказала, що зайнята, але я все ж умовив дати мені її інсту. Перші декілька днів вона була холодною. Розмови наші не йшли далі привіт, як справи. Але все змінилося, коли ми зустрілися і пішли гуляти по місту. Десь після першої години вона пригостила мене якимось домашнім чаєм з термоса і одразу стала настільки приязною та милою. Сам чай на смак був таким, ну, приємним, солодким, але мав дивний присмак, наче якась трава чи взагалі земля. Він так дивно зігрівав мене зсередини. У мене одразу зникли всі сумніви і всі думки про те, щоб краще залишився вдома, а не пішов з нею гуляти, і що взагалі дарма з нею познайомився. Я просто хотів бути з нею. І після цього чаю ніби все стало в рази яскравіше. Андрій Володимирович уважно слухав. Його брови зійшлися на переніссі. Він кивнув Артему, даючи знак продовжувати розпитування. Ми майже весь час були разом, удвох. Перший тиждень ми просто гуляли, майже по всьому місту, але завжди на її умовах. Лише під вечір годині о сьомій. І майже завжди по центру не гуляли, одразу колись ішли на околиці. А вона пояснювала це тим, що любить нічне тихе місто, а не оцей постійний гамір мегаполісу. І чомусь вона постійно відмовлялася від усього, де була цибуля. Та й взагалі не любила, коли я їй щось пропонував. Тоді десь у глибині душі я вже почав розуміти, що з нею щось не так, і що це ненормально. Але ці думки швидко зникали, щойно вона посміхалася або торкалася моєї руки. Я просто хотів бути з нею. Вона була така чарівна. Голос Богдана звучав усе більш розгублено, ніби він сам тільки зараз усвідомлював усі деталі свого перебування біля дівчини. І що ж сталося далі? Уже спокійно запитав Артем, відчуваючи, як напруга зростає. На другому тижні вона, як мені здалося, стала трошки інакшою, більш відкритою до мене, ніби розуміючи, що з кожним днем я закохуюся у неї сильніше та зможу прийняти її набагато дивнішу поведінку. У понеділок, здається, я прийшов до неї додому, майже нічого незвичайного. Дев'ятиповерхова панелька, яких багато. Вона зустріла мене феєрично гарною, як мені тоді здалося. Приємний, майже непомітний макіяж, у зеленій сукні вище колін та з розпущеним волоссям нижче плечей. Після першої нашої ночі я почав розуміти, що щось не так уже явно. По-перше, зранку я був настільки вбитим, що це не передати словами. Ніби з мене половину життєвої енергії випили і лишили сто грамів, щоб я випадково не помер. І на шиї помітив дві акуратні дірочки. Тоді я склав докупи усі свої здогадки та запитав напряму.
Вона сказала, що вона упириця. Якийсь там древній слов'янський дух, який плутають із західноєвропейськими вампірами. А одна з принципових різниць, як мені вона пояснила, це те, що вони живляться в основному людською енергією життя, а не кров'ю, як це роблять їхні співродичі. Тому що упирі – це змінені на якомусь там духовному рівні душі, і власного тіла як такого в них немає. Їхня душа переміщується з тіла в тіло через те, що те може швидко зношуватися, якщо його не поповнювати цією енергією. Бо в одному тілі одразу дві душі. Ну, так я для себе це зрозумів. Голос Богдана стих, немов він сам був приголомшений щойно почутим. Здавалося, у ньому десь так само борються дві особистості. Одна та сама закохана, а інша звичайна людина, яка багато чого дізнається тільки зараз. Я тоді злякався, дуже злякався, все ж таки не кожного дня тобі таке розповідають. Але вона так закохано подивилася на мене, так посміхнулася, і я відчув, що не можу її відпустити, як би не хотів. Вона сказала, що я для неї особливий серед усіх, кого вона коли-небудь пробувала, що моя енергія живіша, яскравіша. І я повірив. Повірив, бо вона така ж, як я, відкинута суспільством по суті своїй. Навіщо їй мені брехати, подумав я тоді і переконав себе. Артем і Андрій Володимирович перезирнулися. Відкинута суспільством? Що ти маєш на увазі, Богдане? Запитав Андрій Володимирович. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася дивна нотка зацікавленості. Вона пояснила, що через свою нелюдську природу не може довго перебувати серед людей. Її неправильність помічають, відчувають шостим чуттям, як вона каже. А мене, мене завжди цькували ще зі шкільних часів за те, що я надто розумний, ботан. Не п'ю, не курю, не тусуюся десь по підворіттях.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Я для них був диваком, бо як же це так не пити? А вона, вона була схожа на мене в цьому. Ми обоє викидні. Вона не може бути в соціумі через свою природу, а я через свої переконання та думки. І я подумав, подумав, що ми можемо стати чудовим союзом. Вона мені потрібна, а я їй. Я вирішив змиритися з цим, з її містичною стороною, просто жити з нею і бути разом. Артем подивився на Богдана, який все ще був у гіпнотичному трансі, і не міг повірити у те, що почув. Його друг, якого він вважав мертвим, тепер визнавав свою любов до упириці, до створіння, яке, по суті, його й убило, або змінило на те, що він бачив перед собою. Да, оце ти вляпався. Походу, дарма я тобі в п'ятому класі по довбашці заїхав. Так, це з'ясували, продовжував Андрій. А що було далі? Як ти став таким, яким я бачу тебе зараз?
Після всіх тих подій минуло декілька днів. Ми вже звикли один до одного та жили разом. І на вихідних, здається, в неділю, вона сказала, що може показати себе колишню, точніше могилу її колишньої. Я, недовго думаючи, погодився, і вже за кілька годин ми були в селі Мала Токмачка, а точніше на місці цього села. Голодомор викосив майже всіх його мешканців, і село було покинутим. Ще тоді я помітив два якихось незрозумілих мені зелених вогники, але не звернув на них уваги. Ми трохи погуляли і прийшли до старого кладовища. І тут моя Марія вирішила розповісти свою історію, а вірніше її початок. Богдан почав переповідати історію дівчини від її імені. Як бачиш, насправді мене звуть Марія, і я народилася прекрасною весною тисяча триста сорокового року у маленькому городищі трохи північніше Чернігова. Я народилася в родині коваля, серед небагатьох, хто досі тримався прадавньої віри, не приймав Христа. Тоді це вже було дикістю, але ми жили за своїми законами, вірили у своїх богів. Все змінилося навесні тисяча триста п'ятдесят п'ятого року. Весь врожай загинув, земля не давала плодів, і на село насувався голод. Люди були у розпачі. Тоді старійшини вирішили, потрібно задобрити землю, принести дар древньому змію, що жив у печерах неподалік. Це був наш останній шанс на виживання. Повітря в кімнаті згустилося, навіть дихати стало важче. Артем відчував, як сироти біжать по шкірі. Серед усіх дівчаток вибрали мене. Я була найздоровішою, найміцнішою. Ніхто не хоче бути даром для змія. Мені було тоді лише п'ятнадцять, і я спробувала втекти. Бігла лісом, намагалася залишити позаду той жах, але язичники наздогнали мене. Мене схопили, зв'язали і повели до змієвих печер. Мене супроводжував лише один наглядач, старий язичник, якого всі називали дід Шимко, з порожніми, ледь не якимись скляними очима. Він заштовхнув мене до глибокої темної ущілини і прошепотів прохання жителів села, їхнє благання про милість до древнього змія. Тоді, тоді я відчула холод, що пронизав до кісток, і водночас пекучий біль, який охопив усе тіло. З глибини печери здійнявся подих, що пахнув сирою землею та чимось невимовно давнім і моторошним. Я не бачила змія, але відчувала його присутність, величезну незбагненну силу. Богдан здригнувся, і в його очах, незважаючи на гіпноз, на мить промайнув жах. Він змінив саму мою суть. На одну мить я відчула, як моє серце стиснулося і зупинилося, а потім почало битися знову, але вже інакше. Біль був таким, наче мене розривають на частини, а потім збирають наново, але вже з іншого матеріалу. Я стала тою, ким є зараз. Змій наділив мене безсмертям, щоб я могла служити йому, виконувати його волю майже до віку, як це робили десятки інших дівчат.
Але за цей дар, за це я мала заплатити. Моє тіло стало лише оболонкою, яка швидко зношувалася, якщо її не поповнювати життєвою енергією інших людей. Моя душа тепер була, по суті, не пов'язана з тілом. Я мала переселятися до інших тіл, щоб вижити, щоб існувати. Це прокляття й дар водночас. І так, крок за кроком, століття за століттям я шукала нові оболонки. Я прирікала їх на те саме існування, щоб продовжувати служити своєму володарю. Але все змінилося у сімнадцятому столітті. Тоді ми жили під фортецею одного із слобідських полків козаків. Та після того, як Змій уже самостійно викрав кількох дівчат, бо ніхто не робив підношень, до нас прибув дивний чоловік, який назвав себе темним козаком або щось у цьому дусі. І в битві він зміг перемогти нашого володаря. Змій пригрозив повернутися, якщо ми будемо хоч якимось чином пробувати мститися, та пішов. А ми отримали свободу і розбіглися в різні боки, хто куди. Вже в двадцятому столітті щось змінилося. За нами відкрили чи то полювання, чи щось таке, і нас буквально почали винищувати невідомі мені на той момент демони. Я думала, що була остання. Я переховувалася найдовше, але й по мою душу вони прийшли якраз у цьому селі. Але вони мене не вбили, а помістили в своєрідну клітку, де я й була до останнього часу. А тіло захоронили серед могил тих, хто помер від голодомору тридцятих років, як ти бачиш. Голос Богдана обірвався. Він замовк, немов виснажений цією хоч і недовгою, але страшною розповіддю. Так і знав, що вона одна з тих упириць. Так, Богдане, тепер розкажи мені, що сталося далі. А далі ми вирішили просто відпочити. Я все ж таки не дарма взяв м'ясо та спеції. І ми приготували відмінну вечерю. Я заснув під історії з її життя. Я потроху набирався сил. Близько одинадцятої години ночі я почув якийсь гуркіт на вулиці. Прокинувся і побачив, як невідома мені людина із сірими очима вирвала двері і, схоже, прийшла по душу моєї коханої. Марія, недовго думаючи, взяла серп, який лежав біля неї, і швидко кинулася до прибульця. Вона пробила його цим самим серпом, але тут відбулося щось дивне. Тіло хлопця просто перетворилося на дим. «Ярославе, давай!» – почулося десь з надвору, і, зробивши кілька кульбітів у повітрі, в кімнату влетів той самий хлопець, який кілька хвилин тому висадив нам двері. Він відправив Марію в стіну. Його очі до цього сірого кольору стали світитися зеленим, щойно він приземлився. Погано людей серпами штрикати. Він з силою думки притягнув серп собі до руки. Я, як минулого разу, не здамся. Я в тій банці насиділася вже, крикнула Марія.
Та гаразд, я взагалі тебе прибити планував, спокійно відповів хлопець. Він ще раз за допомогою телекінезу вдарив Марію об стіну, і тут у перепалку вже вирішив втрутитися я. Я схопив найближче до себе арматурину і з усією люттю полетів на хлопця, але той, ніби граючись зі мною, як з дитиною, відправив мене в ту ж стіну, що й кохану. Пане Валазарію, я все правильно зробив? У кімнату зайшов чоловік на вигляд років тридцяти, який, схоже, був його наставником. Він сказав, що той зробив усе правильно, а потім звернувся до Марії. Ех, Марійко, Марійко, ну ми ж дали тобі можливість з дідом Сашком існувати. Ну так, у банці, в міні-світі, але на відміну від твоїх сестер, які зараз блукають у колах пекла, кожна за свої гріхи, ти хоча б жива і нормально існуєш. Але ні, ти вирішила спробувати удачу і вже встигла знайти собі їдальню на ніжках, яку в себе по вуха закохала. У мене до тебе лише одна пропозиція. Або ти, як слухняна дівчинка, звільняєш тіло цієї ні в чому невинної дівчини і йдеш назад у клітку, або... І тут втрутився вже Ярослав. Або я тебе власноруч до пекла відправлю. Але Марія здаватися не бажала. Якимось чином вона вирвалася із тієї мертвої хватки, схопила ще один серп та спробувала напасти. Валазарій зреагував ледь не миттєво і, клацнувши пальцями, зупинив її. Вона ніби по команді стала на коліна і викинула серп. Він удруге клацнув пальцями, і її душа біло-блакитним пучком вилетіла з тіла кудись у вікно. Він взяв на руки тіло вже чужої мені дівчини і сказав: «Ярославе, я зараз винесу дівчину на свіже повітря, щоб оговталася трохи, а ти подивися, чи хлопчина цілий, а то, мені здається, вмазав ти йому добряче». Валазарій вийшов на двір, а Ярослав відпустив мене, і я впав на землю. Він підійшов та вибачився, що з такою силою мене вдарив, і запитав, чи я не поранений. Я сказав, що зі мною все гаразд, і це насправді було так. Я ніби встиг регенерувати після удару, від якого на стіні залишився слід. Раптом я знов подивився на Ярослава і чомусь відчув ще більшу лють. Вхопив серп і пробив йому живіт. Він ледь не миттєво зреагував. Стис мене за шию та пробив мною стіну в сусідню кімнату. Тоді я зрозумів, наскільки вони обоє могутні. Я зараз тобі цим серпом голову відітну, виродку! І навіть не намагайся тиснути мені на жалість, що кохану втратив стан афекту. Він витяг серпа, і рана на його торсі почала затягуватися на очах. Потім він ще раз вдарив ногою об стіну, щоб збільшити собі прохід, та направився до мене. Але тут знадвору щось засвітилося. Він на кілька секунд озирнувся та знов підійшов до мене. Взяв за шию, підняв трохи вище себе та вже дивився, куди б вдарити мене серпом.
Стій! Ніколи не можна давати волю емоціям у подібних ситуаціях, Ярославе. Тобі твій вчитель про це не розповідав? Так, розповідав, розгубився Ярослав і викинув серп у вікно. Вибачте, пане Велазарію, неочікувано було. Молодець, визнаєш свої помилки. Давай, вируби його, в місто відвеземо. Хлопець приставив два пальці мені до лоба, і я відразу провалився в сон. Прокинувся вже під своїм під'їздом. Чоловік, який нещодавно мене врятував, спокійно сидів на сидінні водія та їв морозиво. Ще раз спробуєш щось вчудити, я власноруч тобі кадик вирву. Моя тобі порада, хлопче. Ти пережив за період життя з цією сутністю багато чого. Та, мабуть, досі по вуха закоханий. Це є стандартним у подібній ситуації. Кохав її ти лише завдяки чарам. Якби не вони, ти б біг від неї за будь-яких обставин. Я не маю сил зняти ці чари, але з часом вони самі зникнуть. Особливо, якщо ти спробуєш покохати іншу людину. Щиро, без будь-якої там магії, умовно однокурсницю. Ніколи не намагайся когось там викликати або ще щось подібне. Це призведе лише до твоїх страждань. Я душу продав, знаю, як це. Ту дівчину, в яку вселилася твоя кохана, у лапках, звичайно, я вже відправив додому. Не контактуй з нею в найближчий місяць. У неї процес відновлення після, скажімо так, сусідства з сутністю упириці. Вона бачила все, що робила упириця, і тому контакт з тобою може призвести до того, що її накриє психологічна хвиля, і вона від'їде у дурдом. Зрозумів мене, хлопче? Після тієї розмови я мучився. Ні, я страждав, немов від мене відірвали частинку. Ту частинку, яку я любив, як нікого раніше. І тоді я пішов на дуже дурний крок. Я почав рити всякі там містичні сайти, форуми і шукав заклинання, щоб продати душу дияволу. І ось на одному з них, називався він ніби «Містична громада», знайшов те, що мені було потрібно. Промовив заклинання, і до мене прибув, ні, не диявол. Він назвав себе Аронто, він був готовий виконати майже будь-яке моє бажання. Чому майже? Тому що перше завдання, яке я йому наказав зробити, полягало у тому, аби повернути мені Марійку. Але він сказав, що не здатен її витягнути з того місця, де вона зараз. Втім, другий пункт мого контракту, який ми вдвох сформували, він виконав. Він створив мені спеціальне тіло, наділене надздібностями, які я бачив у тих двох, а саме телекінез та все інше. Я міг переселятися між тілами, але був один мінус. При зміні тіл використовується багато енергії, і тому обидва вони виглядають не дуже добре. По суті, він зробив з мене упиря.
Так ось звідки два тіла, вголос подумав Артем. Ну, думаю, ти дізнався все, що хотів, Артеме. Хлопець хай лежить у трансі. Ідемо все обговоримо. Вони вийшли з кімнати. Це пиздець, видихнув Артем. Ха, хоч це й не моя професійна лексика, але згоден, погодився Андрій. Хлопець настільки влип, що це словами не передати взагалі. Добре, якби вона його просто на упиря перетворила, але він буквально заклав свою душу за якісь там нікчемні сили. Гончі, проти яких він, мабуть, хоче поборотися, ці сили навіть не відчують. Якщо я все правильно зрозумів, один з тих двох був Валазарій, це один з наймогутніших гончих, про яких взагалі відомо. Для нього ось цей телекінез – це дитячий садочок. І він здатен ледь не легіони прикликати через те, що більшість гончих – це його вірні воїни, як і він їх. Але це не важливо. Хлопця дуже шкода Артемку. Він що так, що так потрапить у пекло, або дещо гірше. Коротше кажучи, втратив ти друга. І тут обидва побачили блакитне світло, яке виривається з кімнати, де знаходився Богдан. Схоже, його душа переселялася в інше тіло. І ще одне, моя тобі порада, спокійно провадив Андрій. Сховайся десь, бо душа пам'ятає усе. І, думаю, твоєму колишньому другу не дуже сподобається, що його тут допитували і проводили через ритуальні обряди. У мене є одне таке село, там тебе ніхто не знайде. Післямова від автора. Знаєте, ось скільки я історій не читав, подібні для мене були завжди найсумнішими, тому що хлопець, по суті, обманутий своїми власними почуттями, приречений, по-перше, на загибель, а по-друге, на муки. Ніколи таке не любив, навіть ця Марія своє не отримала. Валазарій настільки схильний до людей, що він, замість того, щоб вбити упирицю, вирішив просто вирвати її душу з тіла та знову замкнув у клітку. От благородна душа, ніколи його в цьому плані не розумів. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.